Красо України Подолля, розкинулась мило недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садами вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють вони золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні густі проводять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучи, далі, далі, попід кручі. Красо України Подолля, розкинулась мило недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.